Хлопці, давайте швиденько на урок. Давайте. Будемо починати, давайте.
Ксенія Михайлівна, а що означає мутить?
А де ти таке почула?
Мама вранці казала татові, щось наша вчителька вже мутить з тим Валерою.
Добрий день.
Добрий день. Ксеню, добре ж тебе зустріла.
Доброго дня, пані Маріко.
Перекажи Валері, хай приходить до нас сьогодні в гості. Ви разом заходьте.
А,
Я що, щось не то сказала? То був секрет.
мабуть, вже ні.
Привіт, Ксеня.
Добрий день.
Хм. Ти до мене?
Ні. Я в магазин. Цукор скінчився, треба купити.
А. Цукор – це добре. Особливо московський. Кажуть, такий солодкий, що дівчата від нього геть чисто розум втрачають.
А, ну добре, я тоді буду тримати свої компоти подалі від подруг. Я, до речі, вишні закатую.
Вишні. А. Слухай, давай я тебе проведу. Мені ж по дорозі.
Справді?
Так, ходи.
Я, здається, вдома гаманець забула. Ви йдіть, я вас наздожену.
Ні, ні, ну не треба повертатись. Нічого страшного, я тобі позичу. Вертача – невдача.
Ні, я не можу бути винною добрим людям, потім совість мучає.
Ну, добре. Бережи себе. І підтримуй вітчизняного виробника.
Добре.
О, привет.
Я хочу с тобой поговорить.
Что случилось?
Я думаю, что нам нужно пока прекратить встречаться.
Іване!
И перестань ходить ко мне в школу.
Ну, я просто хочу тебя видеть, вот и все. В чем проблема?
Я подарю тебе свою фотографию.
Если тебя это так волнует, то давай встречаться без свидетелей.
Мы не в Москве. Здесь ветер поменялся, и уже все знают, кто чем завтракал.
Хорошо. Ну, хочешь, давай в гору убежим.
Но у нас не настолько серьезные отношения.
Спасибо.
Іване, тебе там в сараї самогон із діжки витікає. І що? І справді його вдома немає?
Но должен же быть какой-то выход. Может быть, поблизости есть какой-нибудь заброшенный бункер, что ли?
Есть. Но я же не картошка, чтобы в яме встречаться.
О! А де Іван?
На работе.
В магазине.
А. І що, важко було зачинитись?
Ну вот.
Ну, можна і від комарів. А ось ця крем-маска просто чудо. За один раз підтягне усе те, що висить у вас не там, де хотілося б, включаючи ваші обличчя. Погляньте на мене. Жодної зморшки. Погляньте. Яка консистенція. А аромат. А кольор.
А попробувати можна?
Звичайно. Перше презентаційне намащування безкоштовне. Воно розповсюджується тільки на обличчя, але намащуйте тонким слоєм. Тільки тонким. Намащуйте. Тонким. Тоненьким, тоненьким. Бррр, я сказав тонким. Йой, тонким!
До побачення, пане Іване.
Ой, Іване, класна дівка. Поздравляю. Тепер твій Валера ніколи звідси нікуди не виїде.
Що ти верзеш? Що ти? Сплюнь!
Іване, то я ж кажу, що вони різні.
Ну що? Відчуваєте аромат фіалок?
Я нічого не відчуваю.
Та, бо я казав, треба тонко мастити, а ви навалили як штукатурку на стіни. Я не планував таких витрат.
І скільки ж воно коштує?
Ну, елітна румунська косметика. За одну баночку пенсії вистачить.
Я вже сьогодні його вижену з хати, поки він не почав плодитися. Уявляєш? Купа маленьких москалів у мене в хаті. О, жах!
Іване, та ти вже сто разів його виганяв. І що з того? Нам треба той, хто його люто ненавидить.
Та ні, я йду майструвати двоспальне ліжко. У нашому селі, крім мене, всіх все влаштовує.
Та чекай, чекай, а цей, як його, Дзюньо, ну той хлоп, який за Ксенією ушивався. Та хіба ми не підтримуємо земляка?
Бодя, та ти голова. Як правило, дурна, але сьогодні. Бодя, бігом до того дзюня.
Бігом! Ану стійте! Ви що, планували елітну косметику за чотири гривні купити? Ану стояти!
Ой.
Суперакція! Тільки для учасників сьогоднішньої презентації знижка три відсотки.
Ой.
Чотири!
Ой.
П'ять!
Ой.
Ану стійте! Презентація ще не скінчилася!
Здерник.
Село! Ну нічого, нічого. Від агресивного маркетингу ще ніхто не втікав. Готуйтесь!
Вони вже навіть не переховуються, ходять на побачення.
І ти оце так спокійно сидиш і дивишся?
Усі люди кажуть, що вони ховаються в затишних місцях і постійно про щось хіхікають.
То вони з тебе сміються, з тебе регочуть.
І ти так оце залишиш?
О, братан, прикурить не найдется?
Сьогодні ти бачиш, як вони просто ходять, а завтра? Завтра ти побачиш, як він її цілує.
Ні, мовчіть.
Цілує з язиком.
Ну, не кажіть так, я вас прошу.
Цілує з язиком у центрі села.
Так, треба дізнатися, що ж робити.
Діяти! Відібрати ініціативу.
Треба перебити йому всю малину.
Так я ж один, що ж я зроблю?
Ти не один.
Ти не один.
Рацією користуватись вмієш?
Армійською.
Прийом. Прийом.
Зозуля, зозуля, я лелека. Об'єкт стара криниця.
А, ви теж тут? То, може, прогуляємось?
Зозуля, зозуля, я півень, прийом.
Півень.
Старий млин.
О, сюрприз. Як ви мене весь час так знаходите? Ви що, мене переслідуєте, та?
Об'єкт п'яна галявина.
Боже, як добре, що я вас знайшов. Ксюха, Ксюха, одягайся тепліше. Ти що? На, на, ну ти ж знаєш, як я за тебе турбуюся. І за тебе. На. О, о. Ти ж знаєш, які в нас ночі в Карпатах холодні. Прошу, прошу, головне, головне, головне не відморозь.
Сколько ты еще будешь преследовать нас? Ну откуда ты знаешь, где мы встречаемся? Ты что, следишь за нами?
Та яке? Мені серце підказує. І кого це нас? Наскільки я бачу, ти тут один.
Ты знаешь, о ком я говорю.
Доки у вас з нею нічого не було, нам нема про що з тобою теревенити. Вона моя.
Ну при чем здесь було, не було? Из чего это вдруг она твоя? Мы лучше подходим друг к другу.
Так що було?
Но это не важно. Пойми, в отношениях главное чувство. И если есть чувство, то все остальное тоже будет. Короче, у нас с ней все серьезно и на мази, а ты нам мешаешь.
Так що коса розплетена?
Какая коса? Ну при чем здесь ее прическа? Ну расплетена, заплетена, какая разница? Ты вообще понимаешь, о чем я говорю?
Значить, було.
Зараз звертаюсь до тебе не як до дівчини, а як до розумної людини, вченого авторитету, якого поважають у селі.
Мабуть, ти давно не спілкувався з жителями нашого села.
До твоїх слів прислухаються і дорослі, і діти. Особливо дорослі на батьківських зборах, які відтепер ми будемо проводити спільно з моїми презентаціями.
Зачекай. Ти мені пропонуєш продавати цей непотріб батькам дітей, які навчаються в моєму класі.
Десять відсотків.
Що?
Гаразд. Дванадцять.
Я дуже вдячна тобі за цю, як ти кажеш, унікальну пропозицію. Але, по-перше, я не буду дурити людей. А по-друге, я не хочу мати з тобою справу.
Угу. Ти крутіше, ніж я думав. Гаразд. П'ятнадцять.
До побачення, на мене чекають.
Подумай про сімнадцять.
Хто на тебе де чекає? Я все знаю.
Вітаю. Ти нарешті дочитав книжку, яку я дала тобі минулого року.
Яка це підлість? Як це безчесно і політнекоректно.
О, а вона збільшила твій словниковий запас.
Переспати з москалем, та краще з поляком. Ми якраз зараз з ним налагоджуємо відносини.
Заспокойся, будь ласка, ти несеш несенітниці.
Несенітниці? Та він сам мені сказав.
Валера?
А що, є ще хтось? Тобі вже одного не вистачає?
Він не міг такого сказати.
Захищаєш його. Значить, все ж таки було.
З ним я сама розберуся. А ти будеш тримати язика за зубами, зрозуміла?
Я могила, а ви мене купите по флакончику? А він каже, я все про тебе знаю. І про китайців. Він і все розповів. І про москаля теж.
А вона?
А, а, а я не пам'ятаю, ви придбали? Ні, хто не придбав, далі слухати не буде.
Третя ложка була зайва. О, Ксенія Михайлівна, ви якраз вчасно, ми тут чай п'ємо. У нас ще навіть трохи цукру лишилося.
Дякую, мені сьогодні не хочеться. Можна тебе на минуту? Как ты мог, а?
Ты о чем?
О, Ксеню, Ксеню.
А ще й вчителька початкових класів.
Вот о чем.
А ты разве не початковых классов?
Ты шутки шутишь. Между нами все кончено. Не смей больше приходить, звонить и вообще забудь о моем существовании.
Не понимаю, что на нее нашло?
Мені здається, ти попав, хлопче. Причому по повній програмі.
Вы о чем?
Та я все чув. Тепер, як справжній чоловік, ти повинен на ній одружитися. Для того, щоб врятувати її репутацію. А як справжній гуцул, переїхати до неї жити.
Ну, подождите, какое-то недоразумение.
Знаєш, недорозуміння – це те, що молодий хлопець живе своїм дядьком, а не з коханою дівчиною. Ну, ти не хвилюйся, я тобі допоможу. Речі перебрати.
Подождите, подождите.
Слухай, що чекати? Все село знає. Переїжджай, совет да любов.
Стойте, ну дайте мне время хотя бы до вечера, я все разрулю и улажу. Обещаю.
Не розрулиш до вечора, треба буде тобі забиратися з села.
Где сахар?
Руки догори! Вас оточено! Заходьте повільно! Приїжджі.
Да. Сильно заметно?
Та всі місцеві знають, що руки догори – це мій фірмовий жарт. Розслабтесь. Опустіть руки. Сідайте. Ну що, туристи, чого приїхали?
Мы товарища ищем, он от группы отстал.
Мы альпинисты.
То есть спортсмены.
Спортсмены.
Всі ви тут спортсмени. Приїжджаєте, п'єте, поки не качнеться купол неба. А потім скелю на сувеніри розколупаєте і роз'їжджаєтесь по домам.
Нет, мы не такие.
Да нет, нам сувениры не нужны. Нам друга найти надо.
Вот, командир, надо очень постараться.
Мы вознаграждение даем. двести долларов.
Двісті?
Триста.
Та за такі гроші я зараз все своє управління на ноги підніму. Кінологів, водолазів, армію і бойову авіацію. А?
Что, серьезно?
А як же? Тим більше все це одна і та сама людина. Це я! Ха-ха-ха-ха-ха!
Ксюня. Ксюнь. Ксюнь, послухай, чуєш? Я, я ж нікому ні слова. То все Штефко. Ну я зразу казав, треба було купити ту байду.
То вже не важливо. Ти перший почав про це голосити. Таку новину про мене це ж треба було ще вигадати. В тебе фантазії нема.
Та, та, то не я, то, то все той приїжджий. Слухай, Ксюх, але якщо щось, я готовий. Я готовий тебе навіть взяти порчену.
Я мав на увазі наречену.
Та ти ще гірше за нього. Я тебе більше бачити не хочу.
Ксю.
Стій тут, я сказала. Чого ти там стоїш? Іди сюди. Хотів мене провести? Я згодна. А на то свидание, на которое ты меня пригласил, я пойду с удовольствием. Добрый день.
Добрий день.
Что ты хочешь, чтобы я надела?
О, не знав, що в нашому лісі слони водяться, точніше, водилися.
О чем вы, дядя Вань?
Це щось дуже велике в лісі здохло, раз ти сам вирішив дров нарубати. О, може, ти захворів?
Нет, я нет.
Розлучниця доля вирішила підкинути сюрприз.
Как так? Ну как? Ну вчера еще все казалось крепким, надежным и вечным. И в один миг раз и в разные стороны.
О, таке життя. У нас всі дівчата такі. Не те, що у вас в Москві. Не цінують те, що мають.
Да. А потерявший плачет. Точно. Это точно. Спасибо, дядя Вань.
За що?
Я теперь знаю, что мне делать.
Цей крем треба наносити на обличчя тоненьким шаром і залишати на лиці, поки він не підсохне. А потім потрібно здерти його чимось гострим. Він настільки глибоко проникає в шкіру, що разом з кремом можна здерти і її шкіру. Будеш брати?
Не хочу таке.
А якщо я розповів вам новину про те, як Валера, приїжджий, зробив дитину нашій Ксені, а зараз не хочете визнавати?
Що тверзеш?
Бачиш, який хороший крем. Достатньо лише раз спробувати, потім будеш шукати мене, що взяти ще. Мене нема.
Штевко! Сідайте.
Ой, за душу падлюку таку. Фу. О, а, ні, а, та він тут був. Мало того, що цей крем відідрати не можна. Так воно ще, курва, смердить на два кілометри відсунься від мене. Фу. А на обличчя подивись. І ж плямами пішло, бідачка. Заміж не вийде. Вдруге. Де це падло?
О, Господи.
О.
Добрий день.
Ага.
Добрий день.
О, Штефко.
А!
Що ти там робиш?
А ну, вилазь звідти. Зараз ми твою елітну пику товкти натурально будемо. А ну, дівчата!
То у вас від жадності, я казав тонкішим слоєм.
Зараз я тебе, падло, така.
Пане голово, як у представника влади, я офіційно хочу попросити у вас... О, дідько, сьогодні ж неприйомний день, я й забув.
Гель для мытья посуды, румынский, да еще и просроченный. Где вы такой берете?
Тебе це не стосується. От навіщо ти так з нею, а? Ну, що поганого вона тобі зробила?
Я? Подумайте сами, зачем мне с Ксенией портить отношения? Да меня подставили. Я даже догадываюсь, кто. В общем, у меня есть план, как ее вернуть. Но без вашей помощи мы не обойдемся. От вас зависит наше счастье.
Валера, ти їсти будеш? Ти що, їдеш геть?
Да, я все решил, и, пожалуйста, не надо меня отговаривать.
Отговаривать? Та ні. Валера, я завжди тобі казав, якщо ти щось вирішив, мусиш йти до кінця. Їдь! Я тобі речі допоможу зібрати.
Не, не надо, спасибо. Я сам это ни к чему.
К чому, к чому? Щоб ти нічого не забув, не лишив, щоб, не дай Бог, не довелося повертатися. А чим ти їдеш?
Не знаю, еще не решил.
Ну нічого, я сам все вирішив. Можеш не хвилюватися. Ти сьогодні поїдеш по-любому.
Спасибо. Я, наверное, вам столько хлопот доставляю.
Нічого, нічого, це приємні хлопоти. Клади.
А куди це ми зібралися?
Мені треба, Бодя, я людині пообіцяла. О, Назарчик! Сюди. Слухай, можеш збігати до своєї вчительки Ксенії Михайлівни? Молодець. Тоді знаєш що, біжи і кажи їй, що. Зрозумів? Біжи.